Програма «Кожен день вивчаємо одне теологічне біблійне місце». З міста Ванкувер, штат Вашингтон, Сполучених Штатів Америки. Щиро вітаємо вас, дорогі діти Божі. Цю програму веде пастор Нгуєн Мінь Нют. Нехай Бог благословить вас у цей день, двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, даруючи мир і благодать. Перед тим, як розпочати вивчення теологічної Біблії, дозвольте мені пояснити, що таке вивчення Євангельської теологічної Біблії. Це вивчення триєдиного Бога, іншими словами, вивчення Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Що таке вивчення Євангельської теологічної Біблії? Це вивчення атрибутів триєдиного Бога, тобто атрибутів Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Зверніть увагу, це базовий план, який складається з чотирьох елементів: тлумачення тексту, розкриття Божих атрибутів, застосування у житті, заклик до відповіді. Тож розпочнімо новий день зі Слова Божого. Псалом дев'яносто шість, один. Співайте Господу пісню нову, вся земля. Співайте Господу. Тема «Співайте нову пісню Господу». Спів нової пісні Господу – це не лише створення нової мелодії, а й символ оновлення у серці, глибокої шани і духовного відновлення. Це свідчення усвідомлення великих і чудових справ, які здійснив Господь. У Псалмі сто сорок шість, шість сказано: «Він створив небо і землю, море і все, що в них. Бог – той, хто заслуговує на поклоніння. Він не лише могутній, але й люблячий і завжди виконує обіцянки, дані своєму народу. Пісня – це спосіб виразити вдячність і вірність Богові. У Псалмі дев'яносто шість, чотири написано: «Бо великий Господь і вельми гідний хвали». Автор псалма підкреслює, що Бог є не лише Богом Ізраїлю, а й Богом усього людства. Заклик «Вся земля» виражає бажання, щоб усі народи, усі культури і кожне місце на землі поклонялися і прославляли Його. Фраза «нова пісня» неодноразово зустрічається в Біблії і зазвичай пов'язана з новими чудесними діями Господа для свого народу. Автор Псалма дев'яносто шість, можливо, говорить про спасіння, провід або захист, який Бог дарує, і закликає людей віддати йому славу через пісню вдячності.
У Псалмі дев'яносто вісім, одне сказано: «Співайте Господу нову пісню, бо Він учинив чудеса». Застосування у житті. Духовне оновлення, поклоніння Богові має бути свіжим, а не механічним або звичним, але сповненим глибокого усвідомлення Божих чудес. Вдячність і вірність, нова пісня – це спосіб виразити вдячність і вірність Богові за його чудеса у вашому житті. Прославлення гідного Бога, Бог великий і гідний поклоніння не лише для Ізраїлю, але й для всього людства. Щире поклоніння, нова пісня символізує щире поклоніння, яке відображає любов і повагу до Бога. Славослов'я за чудеса, пам'ятайте про чудеса Бога і висловлюйте вдячність через пісню, яка свідчить про вашу вдячність і відданість. Дорогі віряни, Бог всемогутній. Співайте Господу нову пісню, ці слова підкреслюють Божу силу. Адже тільки Всемогутній може здійснювати такі чудеса, які заслуговують на хвалу. Нова пісня символізує постійні творчі й спасінні діяння Бога, які може виконувати лише Всемогутній. Вірте, що Бог має силу вирішити навіть найскладніші проблеми вашого життя у роботі, навчанні, сімейних стосунках, фінансових труднощах чи проблемах зі здоров'ям. Замість хвилювань моліться і довіряйте все в руки всемогутнього Бога. Беріть участь у церковних богослужіннях або організовуйте домашні молитви, де можна прославляти Бога через пісні та слова подяки. Не забувайте свідчити про Божу силу у своєму житті, щоб надихати братів і сестер у вірі. Бог люблячий. Співайте Господу – це заклик прославляти Бога, який відображає його любов до людей. Господь завжди чинить добро і турбується про своє творіння. Любов Божа – це причина, чому людство має славити Його. Він закликає нас любити одне одного так, як Він полюбив нас. Живіть із самопожертвою, дбайте про потреби оточуючих, прощайте і примируйтесь із тими, з ким у вас конфлікти. Показуйте милосердя, як Бог простив нас. Відвідуйте хворих і самотніх у церкві. Допомагайте сім'ям у складних обставинах і діліться Євангелієм через вчинки любові. Бог святий. Співайте Господу, тому що хвалити святе ім'я Господа – це вшановувати Його абсолютну святість. Лише той, хто є святим і безгрішним, заслуговує на поклоніння від усієї землі. Бог закликає свій народ жити в святості у всіх своїх справах. Відмовляйтеся від поганих звичок, нездорових стосунків та лукавих намірів. Зберігайте чистоту серця, щодня читаючи Боже Слово і молячись, щоб ваше життя перебувало у світлі Божої істини. Нехай Божа сила змінює ті аспекти вашого життя, які ще не подобаються йому. Будьте прикладом у роботі, сім'ї та громаді, живучи праведно й чесно. Бог праведний, хоча це не сказано прямо. Заклик «Вся земля» прославляти Бога натякає на те, що Він є справедливим і неупередженим.
Він благословляє і чинить правосуддя над усіма народами, заслуговуючи на хвалу з усіх куточків світу. Хтось може славити Бога, а хтось – ні, але Бог знає кожного і відповідно чинить праведний суд. Бог всезнаючий. Коли Бог прославляється через нову пісню, це нагадує, що Він знає і розуміє все, включно з щирою хвалою від серця людини. Він бачить усе, що ви переживаєте, навіть те, про що ви ще не сказали. Тому завжди моліться і шукайте Божої волі у своїх рішеннях. Пам'ятайте, що Господь бачить ваші труднощі і має добрий план для вашого життя. Щодня вивчайте Біблію, щоб дізнатися про Божу волю. Замість того, щоб хвилюватися, моліться і довіряйте все Богові. Бог всеприсутній. Уся земля, цей заклик показує, що присутність Бога охоплює весь світ. Він не обмежений місцем, але перебуває всюди і править усім творінням. Знайте, що Господь завжди поруч із вами, незалежно від обставин. Нехай ваше життя стане постійною піснею хвали для Нього. Живіть так, ніби ви завжди перебуваєте перед Божим лицем від думок до вчинків. Прославляйте Бога всюди, де ви перебуваєте, не лише в церкві, але й у роботі та сім'ї. Бог вірний. Співайте Господу, автор закликає хвалити Бога, тому що він завжди вірний і виконує свої обітниці для свого народу. Вірність Бога – це натхнення для написання нових пісень хвали. Господь вірний своїм обіцянкам, і ми також покликані бути вірними йому у поклонінні, молитві та служінні. Будьте вірними своїм братам і сестрам у церкві, заохочуючи й підтримуючи один одного у вірі. Активно беріть участь у церковних заходах, вивчайте Біблію, моліться та діліться Євангелієм. Поверніться до вірності у поклонінні і молитві всемогутньому Богу, який має безмежну силу і здатний робити все для вас. Нехай ваш дух завжди співає Господу нову пісню. Дорогі друзі, Бог всемогутній. Він може зробити все, керувати Всесвітом і всім живим, незалежно від труднощів чи викликів, з якими ви стикаєтесь у житті. Приходьте до Нього, того, хто має владу змінювати все. Довіртеся Його силі та покладіть усі свої турботи в Його руки. Довіряйте всемогутньому Богові, який має безмежну силу і здатний зробити все заради вас. Якщо ви вірите, Він подарує вашій душі можливість співати Господу нову пісню. Бог люблячий, Він любить нас, незважаючи на наші слабкості й помилки. Він є досконалою і чистою любов'ю. Відкрийте своє серце, щоб прийняти Його любов, яка завжди поруч і ніколи не змінюється. Відчуйте безумовну любов Божу, любов, яка завжди чекає на вас. Де б ви не були і ким би ви не були. Якщо ви вірите, Він зробить так, що ваші уста співатимуть Господу нову пісню.
Бог святий. Він закликає всі народи жити в святості, відділившись від гріха, навіть якщо ви відчуваєте, що недостойні, Він готовий простити вас і оновити ваше життя, якщо ви повернетесь до Нього. Прийдіть до святого Бога, щоб Він оновив ваше життя, звільнив вас від гріха і допоміг жити чистим життям. Ви неодмінно співатимете Господу нову пісню. Бог праведний. Він виправляє всі несправедливості у цьому світі. Якщо ви відчуваєте, що життя несправедливе, довіртеся йому, адже він принесе справедливість і правду всім. Довіряйте праведному Богу, який принесе справедливість у ваше життя і вирішить усі несправедливості. Якщо ви вірите, він подарує вашій душі можливість співати Господу нову пісню. Бог всезнаючий. Він знає все про вас, ваші тривоги, бажання, труднощі, які ви переживаєте. Приходьте до нього, щоб знайти втіху й керівництво, адже він знає вас краще за всіх. Прийдіть до всезнаючого Бога, який знає все про вас, щоб він направляв вас і втішав ваше серце. Він зробить так, що ваша душа співатиме Господу нову пісню. Бог всеприсутній. Він завжди поруч із вами, незалежно від того, де ви знаходитесь і які обставини вас оточують. Він ніколи не залишить вас. Усвідомте, що Бог завжди з вами, поруч із вами у будь-яких обставинах, готовий допомогти і підтримати вас. Якщо ви вірите, Він подарує вам можливість співати Господу нову пісню. Бог вірний. Він завжди виконує свої обіцянки. Його слова незмінні. Покладіть свою віру на Його вірність, адже Він ніколи не залишить вас. Довіряйте вірному Богу, який завжди дотримується своїх обіцянок і ніколи вас не підведе. Якщо ви покладете свою віру на нього, Він зробить так, що ви співатимете Господу нову пісню. Прийдіть до всемогутнього і люблячого Господа, який знає вас, любить вас і завжди поруч із вами. Він готовий спасти вас і оновити ваше життя. Ви можете сказати йому: Господи Боже, спаси мене від тривог і безнадії та даруй мені вічне життя в ім'я Ісуса Христа. Або знайдіть найближчу євангельську церкву, щоб дізнатися більше. Якщо ви хочете отримувати нові уроки, будь ласка, натисніть на дзвіночок, щоб підписатися. Амінь.